Сонячна енергія є відновлювальним джерелом енергії, що не закінчиться найближчим часом. Кількість сонячної енергії, що досягає поверхні Землі за годину, є достатньою для задоволення потреб енергії людства протягом цілого року. Використання сонячної енергії також можливо і в домашніх господарствах. Сонячні теплові колектори містять трубну систему з великою поверхнею, в якій знаходиться насос, що переганяє воду, змішану з антифризом. Антифриз потрібен, оскільки сонячні теплові колектори розміщені ззовні будівлі, та їх температура може знизитися нижче 0 градусів за Цельсієм взимку. У внутрішньому водяному контурі немає потреб в застосуванні антифризів, тому важливо мати окремий замкнутий водяний контур, що нагрівається сонцем. Сонячні теплові колектори зазвичай чорного кольору, щоб вони не відбивали, а поглинали тепло більш ефективно. Вони розміщені за прозорою скляною поверхнею, що пропускає світло, але запобігає легкому охолодженню гарячої води. Під колекторами, як правило, лежить непрозорий ізоляційний матеріал. Вода, нагріта сонцем, нагріває резервуар для зберігання гарячої води через теплообмінник. Теплообмінник являє собою систему труб з великою площею поверхні. Насос забезпечує доставлення гарячої води з резервуара до радіаторів або до системи опалення будинку. Система вторинного опалення, як правило, додається до систем сонячного нагрівання води, оскільки сонячні теплові колектори не забезпечують енергією, коли протягом тривалого часу відсутні сонячні промені. Ця допоміжна система опалення може бути електричною та побудована безпосередньо для зберігання гарячої води в газованому котлі або інших звичайних котлах, сполучених послідовно з резервуаром. Фотоелектричні сонячні батареї виробляють електроенергію під впливом сонячних променів. Щоб пристрої споживачі в будинках могли використовувати низьковольтний постійний струм з сонячних панелей, потрібен інвертор, який перетворює його в змінний струм з відповідною напругою та частотою. Інша система являє собою мережеву систему, яка віддає вироблену електричну енергію назад в електричну мережу. Споживачу потрібно лише сплатити різницю між виробленою та використаною енергією з електромережі. Автономна система є дорожчою, її варто використовувати в тих місцях, де немає електричної мережі. З зниженням цін на акумулятори, гібридні системи, які поєднують переваги обох систем, стануть більш поширеними.
Біогаз виробляють бактерії. Основну його частину складає метан, в меншій кількості в ньому містяться вуглекислий та інші гази. Отриманий біогаз використовується для виробництва електроенергії, а також як паливо для автомобілів.
Виробництво біогазу відбувається у так званих реакторах-ферментерах. В них за допомогою бактерій виробляється біогаз з органічних матеріалів – гною, органічних відходів, рослинної маси, а також із суміші цих компонентів. Газ, вироблений з 1 гектара кукурудзи, може забезпечити постійне постачання електроенергії для багатьох побутових споживачів. Виробництво електроенергії відбувається за допомогою генераторів. Енергія метану, який спалюється, приводить в рух турбіну. Обертання турбіни передається на генератор електроенергії. У процесі вироблення біогазу як побічний продукт виділяється тепло, а у ферментерах залишається компост. Виділене тепло використовується для опалювання, а отриманий компост використовується як добриво у сільському господарстві. Виробництво і використання біогазу не завдає шкоди навколишньому середовищу. При спалюванні метану утворюється менше шкідливих речовин, ніж при спалюванні природного газу або продуктів перероблення нафти. Рослини споживають в процесі фотосинтезу стільки ж вуглекислого газу, скільки його вивільняється при спалюванні біогазу, отриманого з цих рослин. Тобто процес виробництва і використання біогазу з рослинної маси з точки зору виділення вуглекислого газу є нейтральним і не призводить до посилення парникового ефекту.
Енергія вітру відноситься до відновлювальних джерел енергії. Вироблення електроенергії за допомогою вітряних турбін не супроводжується забрудненням навколишнього середовища. Групові установки вітряних генераторів утворюють так звані вітряні ферми. Перед встановленням важливо оцінити, чи є сила та частота вітру достатніми для ефективної роботи вітряної електростанції. Під дією вітру лопаті турбіни починають обертатися. Вал, який обертається, приводить в рух генератор, який перетворює механічну енергію в електроенергію. Електричний струм проходить через провід до трансформатора, а звідти по підземному кабелю він надходить до ліній електропередач, приєднуючись при цьому до загальної електромережі. Енергія вітру – це екологічно чистий вид енергії. Установка однієї турбіни обходиться відносно недорого та не забруднює навколишнє середовище. Недоліком вітряних електростанцій є те, що вони в значній мірі змінюють навколишній ландшафт. Крім цього, лопаті турбін можуть бути небезпечними для птахів. Одна вітряна турбіна з досить великою потужністю здатна забезпечити потреби в електроенергії декількох тисяч домашніх господарств.
Найбільшою проблемою наших днів є стрімке зменшення невідновлюваних джерел енергії на Землі, а також пов'язане з цим забруднення навколишнього середовища. З метою уповільнення негативних наслідків і в надії, що в майбутньому вдасться пригальмувати цей процес, на рівні світової політики за останні роки побачило світ безліч важливих регуляційних рішень. Однак цих позитивних змін все ж недостатньо. Кожен житель Землі повинен зробити свій невеличкий крок для здійснення величезного стрибка всього людства. Екологічне проєктування і поєднання позаміських будинків та навколишнього середовища є важливою складовою цих позитивних змін. Вироблення електроенергії для домашнього господарства може здійснюватися за допомогою сонячних батарей і вітрових турбін. Зберігання енергії, що не споживається відразу, все ще становить проблему сьогодні, але коли ця проблема вирішиться, постачання енергії буде безперервним. Ключовим питанням цих змін є відмова від газових енергоносіїв. У випадку так званих пасивних будинків, де застосовується спеціальна теплоізоляція стін, даху і підлоги, а також опалення за допомогою теплових насосів, ця проблема успішно вирішена. Завдяки теплоізоляції енергетичні втрати будівлі зведені до мінімуму. Труби системи опалення з тепловим насосом пролягають в ґрунті. Вода, яка циркулює в трубах, нагрівається взимку, створюючи ефективну опалювальну систему, а влітку охолоджується. Таким чином, в житловому будинку забезпечується постійне і приємне температурне середовище з автономним регулюванням в окремих приміщеннях. Із застосуванням сучасної системи вентиляції забезпечується надходження свіжого повітря всередину приміщення без необхідності відчинених вікон. У випадку екологічних будинків практично відпадає необхідність у побудові димових труб і зникає небезпека, пов'язана з традиційною формою опалення. Збір опадів і застосування біофільтрів для стічних вод створюють можливість для ефективного використання водних ресурсів. Таким же прогресивним кроком є самостійне екологічне виробництво частини харчових продуктів, як непряме залучення до зниження глобального виділення вуглекислого газу. Аналогічні результати є досяжні і при експлуатації електроавтомобіля, і при застосуванні селективних сміттєвих баків.